Всім доброго дня! З вами Світлана, канал Вікнами в сад. Хочу вам показати аліум. Зараз я їх всіх так візьму. У нас дощі два дні знову. Бачите, слава Богу, у нас цього року спека недовго і посуха тривала. Red Mohican. Ось сорт аліуму, який має таке червоне бордове забарвлення і який квітує в липні місяці, коли вже, по суті, аліуми переквітнули. Але є таких три сорти в мене, два яких квітне зараз, один вже так в повному розпуску, ось цей, бачите, моя красуня ялиночка тут. У нього таке вузьке листя, бачите, вузесеньке-вузесеньке. І воно доволі гарне, ну, на відміну від інших теж листів, воно тримається, що я помітила, що саме в тих сортах, які квітнуть пізніше, в них і листя гарне. Ось, погляньте, як цікаво видовжена. Вони так дуже гарно розквітають, ну просто шедеврально, такі зелені знизу, лише верхівки червоні спочатку, а потім забарвлюються ось високі, вони десь метр. Трималися вони дуже гарно, але ну, був дуже сильний дощ, вітер, як завжди, і через те ось трішечки похилилися. Хоча самі ось ці, хоч тонкі, але дуже-дуже міцні, високі. Дуже цікавий такий сорт. Але хочу показати ще молодила. Вийшла так з цією ціллю. Зараз я тільки вилізу звідси, <laughs> щоб нічого не поламати, самі не впасти. Вони зараз вже втратили свою таку декоративність, але все одно, навіть форма їхня оригінальна. Ось візьміть, наприклад, це молодило, у нього такі пелюстки тонкі, плоскі, на відміну, наприклад, від інших. Ось погляньте, яке цікаве. Маленьке, невеличке, але ж багато цих їжачків на купі. А ось павутини те саме. Настільки полюбляю їх, і там ще затисався десь очиток, якого потрібно прибрати. Бачите, він так насівається, але так легко прибирається, це не проблема. Погляньте, які вони чудові. Ну просто різні, різні і оригінальні.
Дехто має ці дітки так кругом себе, дехто на собі їх має, дехто вибиває їх далеко від куща. От бачите, ось цей сорт, ось, він ось так далеко відбиває. І що ви хочете сказати, що зараз знову буде дощ? А зараз хочеться цю показати красуню. Та красуня вона, хаучунія. Угу. Агресор, агресор. Але так як місце, наприклад, в когось десь є, її посадити, то сміло можна саджати. Красиво. Красиво. І вже потрібно райграс бульбоносний, от у кого він є. І ось він зараз вже в такому стані, що починає декоративність втрачати. Його потрібно обрізати повністю. Обрізати. І все. Ось так квітне очиток триколор. Ну, щось таке рожеве. І під час квітування він втрачає трішки свою цю рожеву таку варієгатність. Біла залишається, а рожева втрачається. І ось як гарно я постригла, як гарно виглядає Еріка. Треба її знову під трішки гілочку прикласти. От я так розмножила вже один кущ відводком. Гарно дуже вона відводком розмножується. Кажуть, і живцюванням, але я не пробувала, хоча потрібно почати трошки літнє живцювання, бо я ніяк не зберуся. А погляньте, які тут вже, не знаю, люблю чорнобривці. До речі, дуже смачний чай з чорнобривців. Просто, ну, що смак, що він корисний, оригінальний. Що ви думаєте, у мене ще цвітуть <laughs> не, не по темі, але це весною їхнє квітування в основному вже, я вже думаю, княжик, ось, княжики. Він почав іти в ріст. Я йому тут так намагаюся, хоч би його не задушила моя красуня. Кажу <laughs> до чоловіка, дивись, як гарно квітне квасоля. Він каже, була так же гарно родила. <laughs> Врожай в неї так собі, я чесно кажу вам. Ось які великі китиці, подивіться. Ну тут же ж цвіло і цвіло, а буде з нього всього-навсього один-два стручки, і то вони такі, то великі, то маленькі. Ну, але квасоля сама велика. Зате гарно, зараз покажу вам саму цю шпалеру. Подивіться, ну хіба не гарно? Це відокремлює вона так, ну, частину города. Десь біла одна затисалася. Не було білої. Одна якась біла трапилася. Ну це ж гарно, правда? Ну дуже гарно. І молоденький кущ один вже відплодоносив лохини. Там ще щось декілька ягідок, а інший якийсь такий круг, велик, великі такі ягоди. Ось гляньте, який він. Смаколик, до речі, ну дуже смаколик. Бачите, вони в мене прикопані в горшках у високій грядці. І взагалі, це, як на мене, найкраща посадка для лохини. Просто потрібно збільшувати об'єм горщика в лохини. Коренева дуже така мечкувата, поверхнева, там не проблема, їй ото двадцятилітрове навіть і для дорослих кущів відро достатньо буде. Але так добре, бо зберігається кислотність ґрунту і поливати зручно. І можна перенести, наприклад, якщо десь комусь щось. От знову у ємкості. І про що я казала, що, бачите, от вирізала теж, і тепер потрібно швидше всього, що забрати все, а, наприклад, один чи два залишити, бо вже місця мало, тут вони один на одному і стають дрібненькими, бо нема куди рости. Ось це дуже теж цікаво. Навіть форма, сама форма відрізняється від інших молодил. Воно якось серединку не показує так, як інші. Знову ж той варіант, що я взяла, бачите, квітонос просто видалила саму квіточку лише. А розетка поки що живе. І теж така рожева-рожева. Ось як гарно. Каже Ніка моя, мам, це яйці курочки. Ой, довго прийшлося їй пояснювати, що то камінчик всього-навсього. І називається бардак. Гілку відломило, так я ще її і не поламала, не, по... не переробила цю гілку. Не знаю, що я чекаю, що підсохла, чи що я чекаю, чи часу нема. Яблука осипаються просто на очах. І шкода, бо не так-то багато їх. Ні, трошки є цього року. Це папіровка, вона скоро буде доспівати, але ось так уже позбирала одного разу. Хтось скаже, що це гарно. Не знаю. Гарно. <laughs> Якийсь проміжок часу і все. А так потрібно працювати. І тут працювати, і тут, але я ж йду до краси, показати вам свої молодила в тому кориті, як я його називаю.
Вони тут огромезні, що означає, що на наступний рік вони проквітнуть. Але такий цікавий варіант був. От бачите, це молодилко, воно квітло. Але я не все видалила, а взяла суцвіття, вирізала. Ну, саме, саму квіточку відламала, яка утворювалася. І поки що воно живе. Не знаю. Мало би проквітнути і зникнути, але поки що воно, ну, гарненьке, все як має бути. Побачимо, що далі буде. Це такі сортові-сортові тут. Уже я їх купувала була ще рік тому, здається, чи то більше, ще Халіса проживала в своєму будинку. Ось тоді я у неї брала ці молодила. Ось це теж молодило дуже гарне. Не знаю, який воно має світло-коричневий колір чи що. Теж дітки, бачите, від себе так далеко відкидає. А ось це молодилко, воно було жовте-жовте яскраве. Ну, тепер воно теж яскраве. Але все-таки більше вже йде в зелений колір. І воно єдине, яке дуже довго не давало діток. Дуже гарне, але бачу, є дітки. Я вже трішки навіть повідсаджувала. Ось чому в кориті е, варіант такий, знаєте, що потрібно частіше буде пересаджувати, тому що ось вже бачите, куди вони повилазили, там їм ж місця немає. Отже, мені прийдеться їх забирати, ці дітки. А потім, коли проквітає, теж потрібно зміну робити частіше, бачите, у ємкостях, ніж, наприклад, у ґрунті. Але у ґрунті є свої нюанси, зараз покажу. Тут ще одне корито. І теж в цьому кориті потрібно лад навести, тому що вже так багато розрослося, багато видаляла. Бачите, ось мамку видалила і вже такий стовбуряка терчить, а дітки всі пішли по боках. Потрібно просто пересадити і зробити по-іншому. Ну, що ці корита, я вам хочу сказати, це в мене вже вони рік. Рік. Ну, у нас цього року, бачите, слава Богу, я завжди кажу цьому дощу, який вже йде, йде вже на Одещину, Дніпропетровщину, Запоріжжя, Миколаїв, йде туди вже йде. Дощі йшли доволі і, ну, стікає, але все одно трішки замокає. От немає ніякого ефекту, якщо посаджені молодила просто в ґрунт. Немає. Вони просто десь втрачаються. Ось цілий ряд і ніяк. Тому зараз взяла трішки камінчиків, у мене є. І спробую підсадити, під, підсипати трошки. Може, по-іншому буде.
А ось так, бачите, виглядає з відсипочкою. Вже виразніше стало видно, що там хтось живе. А то взагалі нічого на землі не видно. Так зручніше буде. Не так тут буряни лізти. Тут Ніка допомагала мені. Камінчики носила, сипала, правда, більше на молодило, ніж біля молодила. Але і саджати хотіла сама, я все сама. Ось так, бачите. Ну, хотілося б удосконалення меж, хотілося б ось тут ще одну бордюрну стрічку. І ось це була би така дійсно облямівка ідеальна, але поки що так. Колись будемо все вдосконалювати, це я так завжди кажу. Така цікава трояндочка. Ой, і попелиця сидить. Ой, де ті сонечка? Де ті сонечка? До речі, зараз бачу, багато показують, особливо на півдні. Сонечка ці колоніями йдуть, але це не ті сонечка, які ми звикли. Ці сонечка, що йдуть, називаються азіатські сонечка. І вони, до речі, кусаються, боляче і навіть алергію викликають. А наші це ми точкові, так би мовити, витісняються ними. Хоча ті і ті сонечка попелицю споживають, але бачите, як сильніший виживає. Молодила такі різні, не лише за формою, ой, і за кольором, а навіть за тим, як вони, дітки свої, множать. Ось, наприклад, це молодило тримає їх на собі зверху. Ось така качка. А тоді розкидає, бачите, вони падають. І так, як перекоти поле, приживаються. Бачите? Ось, падають вони, дітки. Цікаво. Ой, погляньте, які кольори. Хоч вони, так здається, зараз ніби вже втратили свою декоративність, але, повірте, ні. Вони просто стали інші. Хамелеони та й годі. Ось це якесь взагалі рожеве стало. Це стало більш таке фіолетове яскраве. І вже видно, бачите, що тут в рядку навесні вони мали схоже забарвлення, я так і посадила. А вони зовсім два інших сорта. Сорти. А ці, здається, що не, не помінялися взагалі. Лише єдине, що, здається, серединка стала більш такою тьмяною, а не червоною яскравою. І дітки кругом них, як квочку пообсаджували.
Так само і тут. Ніби буси, намистинки. Це я завжди його називаю блакитне. Ну от має воно мені щось таке, якийсь перелив блакитний. Погляньте. А ось це, наприклад, молодило, воно таке оливкове. Воно діток, бачите, як далеко відсилає. Ото каже, ідіть швидше на квартиру. Бачу, мамі сидіти на спині. Тобто, така цікава рослина. Ой-ой-ой. Я тьоті своїй сказала, що дам вам молодила. А що це вона каже таке? Думаю, як пояснити? Кажу, ну знаєте, ото коли кажу, на цвинтарі садять такі зелені, а це сортові. Ні-ні, мені не треба їх, не треба мені. <laughs> Люди перелякані, ті годі. Це погляньте теж яке. От воно відрізняється, бачите, ось погляньте на це молодило. Тепер погляньте на це. Воно всередині має більш блакитний колір. Ну і мої келихи з вином, бачите? З білим вином все добре. А з червоним вийшло вино, знаєте, таке з переливами, переливами. Знову трапилися різні сорти. Так поводять себе. По весні вони були всі яскраво червоні, а тепер бачите, хто який. Хто фіолетовий, хто... <laughs> Я кажу, вино, певно, перестояло. Треба щось придумати. А там мої такі оці були величезні. Всі проквітли. І все, що з того лиш... залишилося між камінням, бачите? Масово проквітли, масово обрізала, тільки дітки. Ось таке. А були такі гіганти, я казала. Я казала ще ранньою весною, що це схоже на те, що вони всі проквітнуть. Але то таке. Краса немає межі. Тепер думаю, тут цей куточок щось не вийшов. Треба його прибрати. І досадити знову ось такі самі кольори. І буде, здається, мені цікаво. Треба якось цим зайнятися. Після ставка.